До уроку в оновленій кімнаті готуються понад два десятки третьокласників Диканського навчально-виховного комплексу. У закладі завершили реконструкцію, яка тривала майже рік.
Поки тривав ремонт, у нас було дистанційне навчання. Так, деякі класи то і навчались в інших кабінетах. Клас наш став виглядати сучасно, яскраво, дуже красиво, так, меблі нові, гарні, зручні. Так, діткам комфортно тут вчитися, освітнє середовище теж дуже комфортне. Ну, звичайно, що і дошка е, сучасна, так, дуже багато діткам показую відео. Цікаво дітей. Так.
У цьому навчально-виховному комплексі шістсот шістдесят чотири дитини. Заклад дві тисячі сімнадцятого став опорним, тож окрім Диканьки, учнів підвозять із одинадцяти сіл громади, каже директорка Надія Горячун. Звели приміщення тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого, відтоді жодного разу капітально не ремонтували. Під час реконструкції оновили приблизно сімдесят відсотків приміщення, говорить директорка.
Ви бачите порівнянні такі от фотографії, як можна вчитися дитині, творити, як можна креативити, коли холодно, коли тече в нас згори.
You can see and you can compare, because uh, you can never create something, you can never study uh, when it's cold, when the roof is leaking, when the presentation and showed all the stages of constructions, equipment, devices, the construction process.
Тепер цього немає. Це і обладнання, яке прийшло, меблі, гаджети, це і оновлені кабінети, ремонти, це всі енергозберігаючі технології, заміна вікон, дверей, це утеплення будівлі мінватою, це утеплення фасаду.
All the energy-saving technologies were used. We have replaced windows, doors. We made thermal
Облаштували у навчально-виховному комплексі також ліфт для людей з інвалідністю. Таких у закладі дванадцять, каже директорка. Навчання на час робіт не призупиняли.
allow this.
Коли були тут будівельники, не було дітей.
When the construction uh, works were um, conducted here, there were no children inside of the building.
І навіть зараз, коли тривали, завершилися роботи, то той корпус, він окремо працював, будівельники потрапляли через двір, от, тобто вони не, ми їх не пересікали.
The contractors accessed this building
Ми перебуваємо в десятому кабінеті класі математики. В оновлених класах ми були вже. Зараз набагато більше місця. Всім подобається. Ми з класом вже бачили фотографії, деякі заходили.
Одинадцятикласниця Єлизавета та її однолітки поки навчаються вдома онлайн. До цього під час ремонту уроки проводили у змішаній формі, каже Архип Іващенко.
Ми навчалися в різних кабінетах, інколи в одному, інколи в іншому. Стіни е, змінилися, е, освітлення також е, змінили. І позаду у нас е, стояли м, тумбочки, там е, різне обладнання було, е, і учні, е, для учителя стіл там стояв. На даний момент його немає, і за цього клас е, більшим е, кажеться.
Профінансували ремонт за рахунок місцевих бюджетів та надзвичайної кредитної програми для відновлення України, яка фінансується з Європейського інвестиційного банку, повідомив Олег Синєгубов.
Щодо кошторисної вартості, це близько сорока чотирьох мільйонів гривень.
here for active um, period of the work. Uh, the budget was four hundred
Значить, розрахунок ще безпосередньо триває, тому що лише ось нещодавно тут завершилися будівельні роботи, так, і близько п'ятдесят відсотків це кошти місцевого бюджету.
forty-eight million uh, hryvnias. The construction, some construction works are still
За словами Олега Синєгубова, Диканський Н В К – перший із дев'яти проєктів в області, який реалізували за такою ж програмою. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.